Я приїхала на другу операцію вже колінний сустав. До нас звернулася пацієнтка на повторну консультацію. Вже зняття швів, і була проведена повторна операція по заміні колінного суглоба. Пацієнтки рани зажила добре, все спокійно. Вона вже спокійно пересувається по дому, виходить на вулицю. Як враження після операції? Дуже хороше враження, Все хорошо. Як ви вже тепер ходите з двома суглобами? Ну Потихоньку хожу по комнате, по дому, хожу без пальца, а так на улице стараюсь с пальцами выходить. Боялась операции? Нет, нет. <laughs> я не боялась. Я шла, потому что уже так больно было ходить с больными коленами, что мне было уже <laughs> лишь а бы, чтобы легче было. А что що... а стало для вас вырешальным таким значением, что вы уже сказали себе, что я готова и оперуватися. Уже не могла ходити. Винуждена була вже їхати. І що можете побажати пацієнтам, які живуть з цим болем, але не наважують? Ні, пусть не бояться, приходять, хороші доктора, медсестри всі. Не бояться, пусть і приходять. З болю неможливо жити. Ми бажаємо вам скорішого відновлення, міцного здоров'я. Дякую вам большое, дякую. Дякую за гарний відгук і дякую за довіру.